Добрий ранок. Вас вітає Трудова Пересип. Одеса, чотирнадцяте червня. Щось похолодало, вітер прохолодний. Я їду на Хаджибейський лиман і хочу снять, показати вам старинний казацький цвинтар. Зараз подивимось. Так, вже їде наш трамвай. Будемо сідати і будемо їхати далі. Займаємо місця. Та він завжди їздить пустий, так що місць хватає. Переживати нічого. Все, потихонечку їдемо. Провулок Хаджибейський, там наша зупинка. Камишовий трамвай. <laughs> Так його називають десь. Так, ну що, ми приїхали на свою зупинку. Тут треба трошки пройти. Це начебто старинна зупинка. Ну, вона зруйнована, ну таке нагадує, що це старі бельгійські зупинки були такі. Сама зупинка називається Хаджибейський провулок. І тут трошки пройти пішки треба. А тут уже народу стільки багато. Ось ми прийшли, теж знімають. Так, тут будуть якісь зйомки, тут вже поприбирали. Ось воно, цей сам цвинтар козацький. Зараз ідемо. Тут колись я приїжджав і бачив дуже стару могилу. Ми зараз до центру подійдемо. А, от вона. Я не можу. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. І ось вона вже таке. Тут приїжджали, косили траву, щоб були хоч хрести видні, бо трава поростає дуже велика і не видно могил. Так, ми йдемо зараз, подивимось, це центральне. Він як, ну як рахується центральний такий. тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Ось могила. Бачите? А, це як центральний надгробок. От. Бачите, тут написано Цвинтар Сотниковської Січі, засновано в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Прилегла територія охороняється державою Чорноморським козацтвом. Це така от булава.
Тут колись були і гроші, я бачив, лежали копійки. Ось могила. Так, тут ще не дійшли, не покосили. Бачите. Тут, е, тут ходили люди, самі прибирають, і от е, тут уже надпись не видно нічого, і білили ці хрести, а ці історики кажуть, цього не можна робити, тому що руйнується сам ракушняк. Ось бачите, щось написано і вже неможливо розібрати. Це наче паркан. Ось вон там от. Бачите. Це, мабуть, приход. Он, ящерка бігає. Це, мабуть, вони приїхали прибирати тут. Ось такий общий вигляд має воно. Ось це, мабуть, родинний склеп такий похований. Он тут хрест взагалі пішов під землю. Це до покоїться прах Емма Воронцов, який тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Воронцов, прах Михаїла, мабуть, Анатоліча чи Воронцова, якийсь козак був. І от хрест похилився. Тут от Дуд... Дідур. Дата погано видно, може через камеру буде видно. Тут от такі могили вже зруйновані взагалі. От, значить, там хрести. Там он дитинка якась похована, скоріше маленький хрест. Тут теж маленькі такі хрести. Вон там уже пішли під землю. Це треба все доглядати. Хов, не зрозуміло хто, що може то і сучасне поховання. Ніхто не знає. Ось тут надпись є тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Ну це, бачите, це сучасне поховання. Це хто тут живе, мабуть, біля цвинтаря, вони ховали тут. Це ось теж старий хрест такий з ракушника, ну вже надпись немає, нічого не видно. Це не зрозуміло, теж надпись немає вже. Нічого не можна розглядати.
І ось могила теж. Ну, вони так от якось поховані. Може, і колись рядки були такі, а зараз воно все зруйновано. Розглядити майже отут якусь соль приносять, тут я і бачив, гроші приносили. І сіль вон хтось приносить, це откупне, мабуть. І ось тут ось горілку приносили. І ось теж могила. Десь маленькі теж. Вже нічого не видно. От вже сучасне поховання. Ось такий от хрест тут стоїть. Такі він і хрести вони такого різної форми, може бути, якесь мають значення. Є маленькі хрести прості, а є якісь фігурні такі от. Може бути, вони щось якесь мали значення. Бо людина може е, ну, займалася якимось особливою справою, що, що такий хрест був другий. А ось воно тут. Це люди приїжджали прибирати. Ось тут тіньочку, тут паркан вже старий стоїть. І ось могили, вони, вони, звісно, що вони всі повалені. Треба доглядати, в землю заходять вже. Це вже, мабуть, сучасне поховання таке. Теж таблички затерти. А ось теж, мабуть, упав хрест. Притулили його, а тут взагалі могила вже зникла. Там от надпис тисяча вісімсот вісімдесят. Немає останньої цифри, так на сімку схоже, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий наче рік. Ну, точно я не можу сказати. Вот здесь покоїться. От нічого, покойся, нічого не можу зробити. тисяча вісімсот п'ятдесят шостий наче рік. Ось, може, через камеру краще видно, можете прочитати. Вон і божа коровка повзе. О. Сучасне поховання. От, бачите, сучасне поховання. Називається цей цвинтар Сотниковський, козацький цвинтар. І ось вони там ще куточку є могили. Зараз подивимось. От з надписью могила, але вже нічого не видно.
Вон там закуток, там закінчується. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік, а там дев'яносто дев'ятий рік. І ось тут ще могили. Так, ось тут от воно. Останнє оце от закуточок тут могили. Треба обережно проходити, під ноги дивитись треба. І ось воно. Щось намальоване, хрести на хрестах вибиті. Ну, коротше, тут і сучасне поховання, і старинне. Ось тут. Боже, нічого не можу розібрати, що тут написано. І ось ще хрест тут з надписью. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. Ось тут теж є надпис. Тут, конечно, должны такі, на мою думку, спеціалісти оці от, хто відновлює от це, обережно там чистити ці каміння, що збереглось, надпись якась. От. Ну, щоб побачити, що воно було, хто був похований, чи може якась там є а, реєстрація десь, щоб знати хто. Ну, це вже повинен хтось займатися. Я цим, звісно, не можу займатися. Мені ніхто і не дасть. Я і не знаю, куди звертатись навіть. Я от доньку Олександра Дерибаса, оперна співачка, не мог знайти фотографії в інтернеті. Вона померла в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, і я не змог знайти. В інтернеті немає. То мені прийшлось штучний інтелект просити, щоб він хоча б намалював її, як вона виглядала. Ну от він мені зробив, я ролик викладав. Так, ось такий от коротенький обзор. Там закінчують вже косити траву, прибирати зілля. Тут ось взагалі маленька могила. І вже ти нічого не прочитаєш. Що там? Все пішло під землю. Тут ще трохи видно. Ну, на цьому буду закінчувати свій коротенький обзор козацького цвинтаря на Хаджибейському лимані. Далі буде. Бережіть себе, і все буде Україна. Слава Україні, слава З С У.